І так, ну раз ви сюди вже потрапили, то слухайте. Діло в тому, що будемо на цьому каналі висвітлювати складні питання життя. У нас зараз одне складне питання для всіх – це війна. Значить, дуже турбує мене, ну не мене турбує, воно всіх турбує. Значить, цей план, який запропонований з 28 пунктів. В общем, дискусії ведуться по поводу того, що хтось каже з експертів, що це здача, хтось каже, що це перемога, хтось каже просто, що це рішили усунути Зеленського. Значить, ну, підемо таким шляхом, що запитаємо це у вищих сил, спитаємо, що ж для України є цей мирний план. Це перемога чи поразка, це капітуляція, чи все ж таки якась надія на те, що щось зрушиться з міста, зрушиться, я маю в виду якісь уже процеси такі, які будуть знаменувати завершення війни. Випадає, коротше говоря, карта. Четвірка жезлів. Отака карта. Значить, чоловік на карті зображені чоловік і жінка, вони махають. Так, буду держати і читати. Так як я, ну, недосвідчений ще поки в цих питаннях, я буду зачитувати, що значить ця карта. На карті зображено на першому плані зображені 4 длинних дерев'яних посоха. Значить, 4 штуки, да, їх. Вони віткнуті в землю і вздимаються вверх.
Верхи цих посохів, вони з'єднані зеленою гірляндою, як ви бачите. Значить, що це означає? Чому їх чотири? Я не можу зараз трактувати, бо я ще не дуже розуміюсь на цьому. По центрі, значить, карти на задньому плані стоїть чоловік і жінка, які привітствують вас, нас, мене цвітами. Позаді них ми бачимо замок. Значить, що означає ця карта? Карта плану. Ми не забуваємо, задали питання, що таке план для України. Значить, ця карта говорить про успішне закінчення деякої справи. Значить, покращення матеріального благополуччя. Також карта вказує на якесь успішне, благоприятне закінчення діла, яка ця справа буде першим шагом до нашої заповітної мрії. Але не треба забувати, що в такій ситуації вести себе потрібно достойно і дуже прискіпливо, і, як кажуть, треба все обдумувати. Тобто ми бачимо, що справді цей план, він є першим шагом, першим кроком до чогось більшого, не просто так, скажімо, якась вигадка. Ну, будемо сподіватися. Будемо сподіватися, що в даної справі, значить, у нас буде все добре.